Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу показати вам мої останні покупки, які я робила, та також як просувається моя робота, яку я зараз в'яжу, це сіренький кардиган. Ось хочу показати вам, що у мене виходить, тому починаємо. Я би хотіла почати з моїх покупок, які тут у мене є. Почну з маленьких і перейду до великих. Перше, що я замовляла, це маркери. Ось такі, вони різнокольорові. Зараз покажу поближче. Ось такі вони, як лампочки, можна так сказати. Ось мені вони, я побачила на відео, часто дівчата користуються такими маркерами. Я вже їми почала користуватися, але вони мені не дуже зручні. Класно, що вони різнокольорові, але вони досить тоненькі і якось мені не дуже зручно. Я люблю більш плотніші, мабуть, маркери, але цим я також буду користуватися. Вони в мене як розхідник, тому що я їх дуже часто десь кладу, щось з ними, не знаю, в якийсь кругообіг у мене по дому цих маркерів, і це місяця на два, потім у мене все кудись зникне. <laughs> Так, і хотіла ще показати вам ті маркери, які в мене є зараз, якими я користуюся. Мені чоловік на 3D-принтері робив такі маркери, є більш великі, є більш маленькі. Вони досить зручні, але вони такі, ну, великі і дуже тверді. Ось, мені, ну, інколи досить складно, коли ти щось в'яжеш з твердими такими супермаркерами і великими, там вже воно і не спиться, там щось путається, ну, коротше, мені не дуже подобається. Але найзручніші маркери, які в мене взагалі коли-небудь були, це ось такі, не знаю, як їх назвати, замочки. Ось вони прям такі класні. Вони і такі товстенькі, і підходять на будь-які спиці, але до 8 мм. Ось тому що потім не влазить спиця. Ось, ну, прям зовсім немає у мене нарікань. Дуже класні маркери, тому якщо у вас буде вибір, то беріть отакі, не пожалкуєте. Далі я замовляла на Джумі, у мене є така ідея фікс зв'язати косметичку. Дуже довго вже дивилася на ці косметички. Я десь поприкріпляю вам фотографії, як я це бачу. Ось я бачила і у Instagram, і у Pinterest, і дуже багато де ці косметички, і вирішила усе ж таки спробувати їх зробити. Для цього Я на Джумі замовила ось такі, не знаю, як це назвати, <laughs> штучки для косметички, щоб її обов'язати, і замочки, які закриваються і розкриваються. Вони прийшли дуже класної якості, вони прям такі досить міцні, треба прям дуже таку силу мати, щоб їх відкрити. А вони металічні. Я думала, якщо чесно, буде якийсь більш поганий механізм, але цей прям такий класний виявився. Взяла одну трішки побільше, одну трішки поменше. Почну з тієї, яка менше. Ось, і якщо все вийде, то вже потім зроблю косметичку побільше. І для цього я буду використовувати ось такі нитки. Це у мене Penny Spa Getty, ось такого зеленого кольору і молочного кольору. Цими нитками я також ніколи не в'язала, хочу зв'язати у дві нитки, але я спілкувалася з подружкою, вона в'яже сумки з таких ниток, і вона сказала, що в дві нитки трошки складнувато <laughs> в'язати, тому подивимося, що вийде. Якщо ні, то просто в одну нитку або якось там, може, лініями зв'яжу, типу лінію таку, лінію таку, побачимо, як воно в'яжеться, але все ж таки маю надію, що вийде в дві нитки. Ось, і взагалі подивимося, я ніколи взагалі з цими нитками не працювала, тому навіть не знаю, як вони можуть себе повести у в'язанні. Так, і ще одна покупка в мене була, це ось такі ниточки. Вони мені, напевно, нагадують таку барашку трошки. Це 80% шерсті та 12% поліаміду. Я давно на них дивилася у магазині. Мене завжди зупиняло від покупки те, що у них колір такий, як трошки вицвівший. І уся палітра кольорів, яка є, ну, яка представлена у магазині, вона така трошки вицвівша. Ось, але усе ж таки я так давно дивилася на них, що думаю, ладно, я візьму один моточок і подивлюся, як він взагалі в'яжеться і що з нього виходить. Я дуже хочу зв'язати собі жилетку такими виворітними петлями, щоб була не лицьова гладь основна, а виворітна. Ось, і мені здається, що цими ниточками дуже гарно повинно вийти саме така жилетка. Я її хочу таку на весну, щоб вдягати або під якусь легку кофтинку, або під якусь футболку, щоб вона була така оверсайз трішки, ось невеличка. Тому подивлюся, якщо все добре і мені сподобається, як це виглядає, то просто, якщо не хватить одного мотка, то піду ще докуплю, аніж там покупати зразу, як я люблю дуже багато мотків, а потім з них нічого не робити.
Тому подивимося, але поки мені подобається. Взагалі, ці нитки, я їх бачу зараз просто всюди. З них в'яжуть якісь тапки. Я бачила ось у дівчинки якоїсь, я потім вам знайду, покажу дуже такі гарні тапочки, вони й домашні, і можна виходити кудись в люди. <laughs> Ось, мені дуже сподобалися якісь такі кофти, я з них бачила. А взагалі дуже багато чого з них можна зв'язати, і косметички бачила з них. Такі прикольні, тому я думаю, що вони не будуть просто лежати, щось з них та зроблю потім. Але зараз хочу все ж таки зупинитися на жилетці. Це з моїх покупок, мабуть, все. Зараз перейдемо до кардигану. На цей раз з кардиганом все вийшло добре, я правильно все розрахувала, а так як я і хотіла, щоб він був такий трішки побільше донизу, не так, як було той раз. Один раз перев'язувала, я в'язала, в'язала, тут мені треба було на початку зробити дві прибавки, я їх зробила, але вони щось вийшли в мене не дуже гарно. Там була з однієї сторони все круто, а з другої сторони якась типу дирочка була, і я її перев'язувала. Ось, але ну, нічого, це не 10 разів <laughs> перев'язувати, а лише один, тому нормально. Залишилося лише ось тут внизу зробити край. Я також роблю свій улюблений вже фабричний край. Мені він такий зручний, так він гарно виглядає. Тому мені здається, що я вже не зможу закривати по-звичайному, тому що дуже гарно виходить. Так, ось що наразі в мене виходить. Я вже дов'язала і зараз тут вже закриваю рядочки. Ось так. Зробила тут такі полосочки виворітними рядами. Взагалі гарно вийшло. І якщо дивлячись на те, що я вперше в'язала такий кардиган регланом зверху, мені залишилося два рукава. Ось тут і ось тут. Тут такі виворітні петлі. Ну, взагалі, красиво. Так, я вже пров'язала один рукав, але щось мені не дуже подобається, що виходить. Я думаю, що оцю другу смужку треба трошки нижче, тому що вона якось по малюнку не дуже дивиться. Типу, отак все добре, а отак ні. Хочу взагалі, щоб вона була нижче. І трошки коротший рукав вийшов якийсь Не такий, як я хотіла. Можливо, ще зроблю його трішки вужчим. Ось так виходить. Зараз буду перев'язувати. Так, все, перший рукав вже готовий, я його пров'язала, зробила трошки нижче оцю другу полосочку, вона тепер сходиться у мене по малюнку. Ось тут також вже пров'язала, закріпила. І зараз буду дов'язувати другий рукав і думаю, що мені робити. Або тут зав'язками робити, або в мене ще є така ідея в голові, що можна зробити тут такі гудзики. У мене якраз залишилися такі коричневі гудзики. Зараз вам покажу. Так, у мене є ось така ідея, що я візьму гудзики, от сюди їх отак 4 штучки прикріплю, але буду не прив'язувати, щоб тут робити дирочки, а просто нав'яжу тут такі, як петельки, і отак петельками буду застягувати оці гудзики. І також у мене є ще отакі ниточки, є отакі, а є ще отакі коричневі. Зараз подивимося. Ось, і можна взяти оці коричневі або оці ниточки, і хочу отут зробити маленькі квіточки на оцих сторонах, такі маленькі, і якраз з гудзиками буде таке, мені здається, досить прикольне поєднання. Але це треба зараз дов'язати оцей рукав і потім вже думати, як його буде правильно зробити. Ну, мені здається, що оці темно-коричневі ці гудзики прям будуть добре дивитися. Хоча, можливо, треба спробувати і так, і так, але ці буде краще видно. Взагалі ще не в'язала, ну, не вишивала нічого на виробах, тому треба спробувати і подивитися, що вийде. От так. Це, мабуть, все. Дуже дякую вам за те, що подивилися цей влог. І до наступного разу.